А зараз хочу коротко розповісти, як допомагає психолог. Є таке поняття, як психічний контейнер. Ну, що таке контейнер, ви так приблизно уявляєте, да? Це щось така якась ємність, куди можна щось складати. І мені дуже класно така прийшла аналогія, це як у вас є шафа, вона забита під зав'язку, або навіть не забита, ну просто там якийсь хаос. І вам треба ставити на меті собі розсортувати речі, а якось таку структуру зробити, перебрати, що важливе, що не важливе, що вам потрібно, що ні. І вам для цього, ну, треба кудись речі з поличок викласти, да, і потім розкласти по-новенькому їх по поличкам. І от психолог вам позичає той контейнер, що ви будете не десь там, знаєте, на підлогу все викладати, да, перш ніж перебирати, а саме оцей такий комфортний, гарненький контейнер. Ви викладаєте речі, ви можете зрозуміти, яка буде картинка в цілому. Ви можете спокійно подивитися, що вам потрібно, що вам не потрібно, що ваше по стилю, по уподобанням, а що ні, що можна комусь віддати. Да? Це от в такому переносному сенсі, які почуття, да? Оцей вміст шафи, це якісь ваші почуття, стани, стосунки, що із них ваше, що не ваше, що вам відгукується, що близько, що взагалі вже ніколи не знадобиться. От таким чином ви цей контейнер, який вам психолог дає, за гроші, ви його орендуєте, так, в сесії з психологом, ви розбираєте свої речі і створюєте таку структуру в своїх почуттях. Замітьте, не лише в думках, мова не про думки, а взагалі почуттях, станах, у цих внутрішніх станах. Я вже говорила, що внутрішні стани – це почуття, відчуття в тілі, образи, думки. І іноді буває таке, що коли ви починаєте розвантажувати із шафи, оцей контейнер, <laughs> він виглядає наче сміттєвий бак. Навіть так буває, так, навіть так. І дуже важливо, насправді, це вже інформація для психологів, про психологів, щоб цей сміттєвий бак, ну, якось його дезінфікувати, <laughs> мити його. Да? Це про що, якщо переводити на нашу мову? Це піклуватися про свій внутрішній стан психолог має також, а не так, що з одного клієнта до іншого і взагалі не щадить себе, тому що він працює психікою, він працює з собою і має пильнувати себе. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся. До зустрічі!